Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Тілець на розклад на картах Таро. Місяць серпень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Питання, як зазвичай. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна додаткова карта на ваше запитання, що для вас дуже важливо, те, що вас турбує на місяць серпень. Загадуйте, будь ласка, а я дістану карту. Як завжди, нам допомагають ще колоди, ще колода Райдера, а також мадам Ленорман. Також на всі питання по одній карті. Дивимося, друзі. Загальний фон місяця. Серпень, знак зодіака Тілець. Зверніть увагу, ви будете рішучі, будете вирішувати свої всі завдання, а також вам хтось буде допомагати. Ось ця троєчка жезлів – це карта команди. Хтось вам буде допомагати для того, щоб ваші справи були вдалі. Зверніть увагу, що вам знадобиться приймати рішення, обирати із декількох рішень одне те, котре для вас буде правильним. Робота. П'ятірочка кубків, король пентаклів, а також письмо. П'ятірочка кубків – це розчарування. Ви будете чимось незадоволені по роботі, але ви будете робити рішуче. Король пентаклів – це карта знаку Тілець. Якщо ви дівчина, то ви будете робити якостями, як у чоловіка короля пентаклів. Але це дуже такі рішучі, впевнені дії, спокійні, але котрі ведуть до результату. І вони успішні.
А карта письмо показує документи. Ви будете або отримувати якісь документи, або результатом вашої роботи будуть документи, котрі для вас важливі. Фінанси. Паж Пентаклів, карта Відлюдник, а також карта Сонця. Зверніть увагу, друзі, Паж Пентаклів – це у вас буде невеликий ресурс, але ви його будете правильно розподіляти. Іноді ви будете приймати рішення самі, і дуже важливі рішення, тому що Ієрофант – це старший аркан. Не Ієрофант, а відлюдник – це старший аркан. А карта Сонце показує вас ваш сто відсотків успіх. Це карта, це ми розглядаємо фінанси. Сьогодні заплановано багато розкладів, саме тому трохи поспішаю. Але я сподіваюся, що ви все розумієте, а також запам'ятовуєте те, що для вас важливе. Зверніть увагу, друзі, карта «Особисті питання», туз пентаклів, королева мечів, а також карта «Джентльмен». Цілком реально, що ваші особисті питання будуть вдалими, у вас будуть якісь шанси один на мільйон. Якщо ви жінка, ви будете дуже рішучі, як королева мечів, ви будете приймати рішення обдумані, такі, котрі, для котрих у вас є підґрунтя, або ваші знання, або ваші практичні якісь навики. І ще одна карта «Джентльмен» – це все ж таки чоловіча енергія, хто вам буде допомагати. Або ваш коханий, або ваші дорослі діти, щось таке. Це карта на особисті питання. Це не тільки може бути кохання, це може бути питання по здоров'ю або щось таке, якісь зміни кардинальні в особистих питаннях. Застереженням. П'ятерочка пентаклів, сімка пентаклів, а також карта Клевер. П'ятірка пентаклів показує, не сумуйте ні про що, для того, щоб ваше здоров'я було спокійно, впевнене і не давало ніяких порушень. Сімка пентаклів показує в застереженні, що ви не маєте очікувати, для того, щоб ваш результат був позитивний, положительний. Це застереження показує, ще раз вам нагадую, дивіться, одні пентаклі. Пентаклі – це здоров'я та гроші. Не сумуйте, щоб ваше здоров'я було в нормі, і не чекайте, якщо буде така ситуація, що вона зависла, не чекайте, намагайтеся її швидко вирішити. Це застереження.
Порада. Вісімка пентаклів, карта помірність, а також карта гроб. Вісімка пентаклів показує багато роботи, а також укріплення вашого здоров'я. Як ви знаєте, робота роботою, а здоров'я треба якось зміцнювати. Помірність – це старший аркан, котрий показує, намагайтеся триматися золотої середини. А карта закриття на замок – це порада чогось завершення, закриття на замок для того, щоб ви змогли користуватися результатом. І ще одна карта на ваше загадане бажання, чи воно збудеться, чи який результат вам вона покаже. Десяточка мечів, дев'яточка мечів і карта лілії. Ці карти всі показують ні на ваше питання, відповідь ні. Одна лілія, вона дуже слабка для того, щоб подолати ще дві негативні карти. Відповідь ні на ваше запитання. Ось такий, друзі, вам показав серпень розклад Таро. Бажаю вам гарного серпня, не дивлячись ні на що. До зустрічі на моєму каналі.